Вітаю вас, мої маленькі капітошки! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо вчити знак віднімання та будемо використовувати його у прикладах. Діти, підскажіть мені, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Так, осінь. До нас сьогодні завітав осінній листочок. Він залетів з вулиці і просить нас допомогти йому знайти своїх сестричок і братиків та погратися з ними. Допоможемо йому? Подивіться, будь ласка, на малюночок. Пошукаємо сестричок і братиків листочка. Знайдіть усі однакові листочки і визначте їх. А потім перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. Перевірте себе, малята, чи ви також знайшли такі листочки, чи ні. А тепер пропоную пограти з листочками в гру, яка називається «День і ніч». Коли я слово буду казати «ніч», ви очі свої, будь ласка, заплющіть. А коли я скажу «день», очі свої відкриваємо. Малята, скажіть, скільки ви бачите листочків? Так, правильно, п'ять. А тепер ніч. День. Що змінилося, малята? Так, кількість листочків. А скільки листочків стало? Більше чи менше? Правильно, менше. Викладіть, будь ласка, перед собою стільки олівців, скільки було спочатку листочків. Що відбулося потім? Так, один листочок улетів. Заберіть, будь ласка, один олівець. Їх стало більше чи менше? Так, звичайно, менше. А тепер, будь ласка, викладіть цифри перед собою. п'ять і один. Чи можемо ми між цими цифрами поставити знак плюс? А чому? Яку дію виконує знак плюс? Так, додавання. А яку дію ми з вами виконували? Правильно, віднімання. І ось сьогодні ми зараз з вами познайомимося зі знаком віднімання. Діти, знак віднімання означає, що кількість предметів забирають або зменшують. Як у нас. Дивіться, у нас було п'ять листочків, один ми забрали. Скільки в нас залишилося? Так, чотири. Виконуємо нашу дію. п'ять відняти один дорівнює чотири. Викладіть, будь ласка, цей приклад.
Погляньте, скільки в нас листочків? Чотири. А тепер ніч. День. Відкриваємо свої оченята. Скільки, малята, ви бачите тепер листочків? Так, п'ять. Вірно. Яку дію ми з вами зробили? Вірно, додавання. Викладіть, будь ласка, приклад. Подивіться, чи такий приклад ви виклали. чотири додати один дорівнює п'ять. Молодці! І так, малята, скільки в нас зараз з вами листочків? п'ять. Правильно. А тепер у нас ніч. День. Відкриваємо оченята. Скільки стало листочків? Три. Що трапилося? Яку дію ми з вами виконали? Віднімання. А у нас кількість збільшилася чи зменшилася? Зменшилася. Будь ласка, викладіть приклад. п'ять відняти два дорівнює три. Молодці, малята! Ви дуже розумні та уважні сьогодні. Скажіть, будь ласка, з яким знаком ми сьогодні з вами познайомилися? Так, зі знаком віднімання. Гадаю, що у вас у всіх сьогодні все вийшло. Виконайте, будь ласка, дії віднімання на олівцях або на будь-яких іграшках. Повикладайте приклади та надсилайте мені. Дуже хочу побачити, чи все вам зрозуміло. До побачення, мої любі!